Новітні технології неабияк сприяють економічним злочинам. Щоби прокрутити махінацію, фінансовим віртуозам не обов'язково навіть перебувати в тій країні, де здійснюють злочин. Таких спритників виявити та затримати тяжче в рази, констатують податківці.
Саме тому для викриття, розслідування та <clears throat> притягнення до відповідальності злочинців потрібно об'єднувати зусилля податкових поліцій усіх країн.
Податківці СНД, Західної Європи та Прибалтики зустрілися в Одесі на координаційній раді органів фінансових розслідувань. Разом міскували, як зберегти економічне здоров'я своїх країн. В українській податковій, як варіант, пропонують створити спільну міжнародну електронну базу махінаторів. Це дасть змогу значно поліпшити ефективність викриття та розслідування кримінальних справ в економічній сфері.
Створення електронної бази економічних злочинців, яка надасть нам можливість більш ретельно боротися не тільки з виявленням окремих злочинів, а ми будемо працювати відносно конкретних осіб, які здійснюють злочини не тільки в нашій країні, а потенційно і за межами, і навпаки.
Така ідея українців членам Координаційної ради до вподоби, тож обіцяють долучитися до розробки ресурсу та подальшого його користування. Натомість нідерландські податківці наголошують, необхідно ще створити центри професійної майстерності для митарів.
I have a proposal.
Я пропоную створити центри професійної майстерності, які будуть розглядати питання податкового та фінансового шахрайства, центри саме оперативної майстерності. Такі методики могли б використовуватися у боротьбі з відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом, бо це серйозна проблема і вона дорого коштує для усіх нас. Тому якщо будуть такі центри у багатьох країнах, буде можливість разом ефективно здійснювати боротьбу проти злочинних організацій.
Рівненські податківці кажуть, готові об'єднувати зусилля з іноземними колегами в боротьбі, виявленні та розслідуванні економічних злочинів, зокрема з представниками тих країн, з якими у Рівненщини найбільший товарообіг. Анна Махно, Олександр Мрозович. Новини Рівного.